Вітаю усіх на своєму каналі, і сьогодні у мене для вас тест-драйв нової туші для вій п'ять в одному Wonder Lash H D Ultra. Ось таку, такий вона має вигляд. Це, цей тюбик, так? Це була новинка минулого каталогу, і я її собі придбала. І тепер вирішила все ж таки показати, як вона працює на моїх війках. Як ви бачите, у мене вії, вони, вони досить довгі, але вони дуже-дуже-дуже невидимі, такі світлі-світлі. Так вже <laughs> так в мене сталося, так скажемо, тому мені необхідно фарбувати віки, щоб вони виділялися. І зараз я разом з вами вскрию цю нову туш. Я дуже люблю новиночки. Зараз я ще користуюся, недавно вскрила п'ять в одному коричневу туш. Теж мені дуже подобається, але то вже стара була версія. І так, ось я відкрила туш. Так вона виглядає, тюбик. Зараз подивимося, яка ж тут у нас щіточка. Новинка. Так, перше вскриття. Там нічим вона не пахне. Так, навіть видно, навіть тут такий колір, як у каталозі. Тут вона зовсім лиса з цієї сторони, бачите, зовсім-зовсім лисенька. А тут така щіточка йде. І кажуть, що дуже повинно бути нам зручно користуватися. І кажуть, що на камері буде така, що, такий чорний ефект, як потрібно. Ось, ну, зараз спробуємо разом з вами. Я, мабуть, візьму дзеркало і буду фарбувати. Так, ну ви бачите, ось до. <laughs> Так. Спробую спочатку лисенькою якось, потім розчесати. Так. Ну, навіть ось, о, подивіться, навіть при першому нанесенні такому легенькому вже видно гарно віки. Дуже гарно виглядають. Так, зручно, я можу сказати, якась така вона як вагома. Тут о, на, на кінці ця щіточка має якусь вагу. Так. Так, ось подивіться перший шар. Ну, розподіл, розділяє, ой, розділяє дуже добре віки, розділяє. Так, як, як тут краще показати? Ось, так, це перший, е, перший шар. Зараз ще друге око нафарбуємо. Так, давайте. Так, бачите, щіточку я не буду знову в туш її занурювати. Спробую трошки ін, по-іншому, таким боком, де щіточка. А потім додам об'єму цією лисою стороною. Так.
Ну, мені здається, з першого нанесення ефект відразу відчувається. Дуже легко розділяє, розділяє віки вона. Можна підлізти гарно до е, самого початку, край, до краюшку, краєчку. Так, подивіться, це перший шар. Так, ну трошки зачекаємо і будемо наносити другий шар. Так. Так, на мені помада з п'ять в одному об'єм, з, зі збільшеним об'ємом, як вона там називалась, Вау. Ось така відтіночок, ем, попеляста троянда, якось так. Бачите, як збільшує вона губи все ж таки. Супер, мені дуже подобається. Так, наносимо другий шар. Боже, мені подобається ця туш, дивіться, який класний ефект вона дає. Так. Ну, мені здається, вже досить. Дуже-дуже симпатично. Треба, мабуть, було не так зробити, нафарбувати одне око, щоб була видна різниця від нанесення. Так, ну я перший раз роблю такий тест-драйв на камеру. Я вже колись намагалася знімати, але потім все видалилось дуже випадково, точніше, воно не записувалось. Так. Так, ну мені подобається, як вона лягає, вона не робить ніяких комочків таких. Гарно розподіляється і наноситься. Зараз ще спробую на нижні війки нанести. Так, щось на нижні якось дивно вона облягає. Так, на нижні якось дивно. Щось мало. Ну, це і краще, звичайно. О, ну трошки, бачите, такий легенький ефект. Так.
Так, ось такі у мене війки вийшли. Мені здається, що вже досить. Ну, давайте можна ще трошки почекати і трошки ще спробувати нанести ще одного шару, щоб вже, вже була така драма-драма, але мені здається, що супер ефект виходить. Не знаю, як це краще показати. На жаль, не можна мені збільшувати тут. Так, ну ось такі вії вийшли. Здорові, красиві. Дуже-дуже розподілені. Такі симпатичні, можна сказати, так? Ну, ефект на лице, як кажуть, на, обли... на обличчя. Ой, трошки попала кисточка, щіточкою. Так, давайте, давайте зробимо. Ой, трошки в око попало. І ось таким був тест-драйв моєї нової туші п'ять в одному Ультра, H D Ultra, Lash Ultra називається, так, якщо тут читати. Ось такі в мене війки вийшли. Мені здається, просто чудово. Для заставочки може щось якесь таке зробити. <laughs> Так. Так, ну ось так. Мені здається, супер туш, дуже рекомендую. І, до речі, я дарую таку ж туш, і ще є олівчик чорний, такий восковий каял для макіяжу гарного. Відразу можна зробити просто стрілочку, просто підвести очі і нафарбуватися такою чудовою тушшю. Бачите, як розподілені, які об'ємні досить війки. Дарую я в своєму відео з замовленням Oriflame останнім, подивіться у, на моєму каналі. Там всього лише треба написати «Хочу подарунок», подивитися відео, написати «Хочу подаруночок». І я розіграю вже дуже-дуже скоро, десь, мабуть, за шість чи п'ять днів, там два тижні від моменту випуску відео. Ось, тому чекаю на вас там. Дякую за увагу. Маю надію, що ви все побачили на свої очі, як працює ця новиночка туш Oriflame H D Ultra. Ось. Мені здається, що це супер туш, класно. Такі війки просто, просто неймовірні. Як би так краще їх показати ще.
<laughs> Дякую за увагу. Від всіх запрошую підписатися на мій канал, поставити лайки до цього відео, написати свої відгуки. Можливо, ви теж користувалися цією тушшю. І все. До побачення, до нових зустрічей. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бай!